Правоохоронці прокоментували трагедію на Прикарпатті. Нагадаємо, у приміщенні одного із ліцеїв Надвірнянського району загинув чотирнадцятирічний школяр. Під час гурткового заняття, здійснюючи практичні стрільби, учень дев'ятого класу, підліток, при перезаряджанні пневматичної гвинтівки з необережності здійснив постріл в іншого учня. За фактом загибелі підлітка поліція Прикарпаття розпочала два кримінальних провадження.
Зі служби сто два поступило повідомлення директора Пнівського ліцею про те, що в приміщенні ліцею отримав поранення е, учень цієї школи, від яких помер до приїзду карети, до приїзду швидкої медичної допомоги. На місце події були виїхали негайно слідчо-оперативна група, слідчо-оперативна група головного управління, керівництво управління, ювенальна превенція. З метою встановлення всіх обставин даної події вчитель, відповідно, шістдесят третього року народження організував, крім академічного, академічного заняття, він організував гурткову роботу. На уроці були присутні близько п'ятнадцяти дітей з дев'ятого класу, десятого і одинадцятого клас. Тобто порушення всіх вимог розпочав цей урок і, відповідно, розпочалися практичні заняття всупереч всім заходам безпеки, не передбачені умови для проведення такого уроку. В коридорі загального користування без інструктажу розпочав практичні стрільби пневматичної зброї. Поруч кабінет захисту України, предмету з дисципліни захисту України, поруч приміщення, підсобне приміщення, де зберігалися ці гвинтівки, металічні двері, на які були, встановлювалися щити для того, щоб здійснювалися постріли. Взагалі, відстань від однієї стіни до іншої, до дверей, це близько семи метрів. Тобто з відстані семи метрів здійснювалися ці стрільби. Під час допиту з цією дитиною, який здійснив постріл, було встановлено про те, що дитина перезаряджала зброю і передавала іншим учням для подальшої стрільби. І в черговий раз, перезаряджавши зброю, хлопчик розвернувся до потерпілого, до померлого, і в цей час відбувся постріл. Внаслідок необережного поводження, я стверджую, дитина замість запобіжника дитина натиснула на спусковий гачок. Це було близько двох-трьох метрів до дитини, до потерпілого, відстань від того хлопця, який здійснив постріл. Постріл відбувся, дитина отримала поранення в область грудної клітки. Негайно цей хлопчик, який здійснив постріл, викликав карету, викликав швидку допомогу, він повідомив лікарів про це, він сам особисто зателефонував, побіг на вулицю для того, щоб вибіг зі школи, для того, щоб зустріти лікарів. Приїхавши на місце події, швидка допомога, вже констатували фактично смерть цієї дитини. Вчитель був присутній і, за словами вчителя, він намагався надати допомогу Цьому потерпілому. Ми встановили походження цієї зброї, з'ясувалося про те, що в цьому році на запит, на лист директора навчального закладу, який звернувся до голови сільської ради Пасічнянської, які є засновниками цього навчального закладу, для того, щоб покращити стан матеріально-технічного забезпечення і належного проведення предмету захисту країни і гурткової роботи, закупити пневматичні гвинтівки. В результаті чого було закуплені для цього навчального закладу три пневматичні гвинтівки калібром чотири і п'ять, дальність польоту кулі, швидкість польоту кулі до ста метрів, яка не передбачає отримання спеціальних дозволів на придбання. На сьогоднішній день нами створені робочі групи, ми перевіряємо, в яких навчальних закладах є ще така зброя, хто ними користується, які умови. За ініціативою керівництва Головного управління Національної поліції буде проведена службова перевірка профільним департаментом освіти і науки обласної військової адміністрації. Відкрито кримінальне провадження за статтею сто тридцять сьомою щодо вчителя. Окрім того, за фактом смерті дитини відкрито кримінальне провадження за статтею сто дев'ятнадцятою Кримінального кодексу України, це вбивство з необережності.